І повертаємося до безпілотника, який ввечері над столицею збили сили ППО. Це офіційне підтвердження від командування повітряних сил Збройних сил України. Цим безпілотником виявився український «Bayraktar». З нами на зв'язку Марта Шикула, наша кореспондентка, як ми анонсували. Вона, вочевидь, в цей час перебуває на місці, де впали уламки безпілотника. А Марто, будь ласка, тобі слово для останніх подробиць. Що бачиш на місці зараз?
Вітаю, Аню. Вчора ввечері в Києві тривога тривала всього півгодини, але за цей час у місті, особливо в центральній частині та біля залізничного вокзалу, було досить гучно. У небі над столицею помітили безпілотник і одразу почали працювати мобільні вогневі групи протиповітряної оборони. Всі, напевно, у соцмережах бачили блискавичне збиття цього безпілотника нашими силами ППО. Тож давайте згадаємо, як воно виглядало та що кажуть про це кияни. Подивимося.
Работа отличная, конечно, отличная, потому что, слава богу, если бы не наше ППО, то вообще было бы у нас тут вообще катастрофа была бы. Голосно, у меня стекла дрожали, я живу на Липківська 11, ще як, у мене ще дитина маленька, ще як налякалася. Ну так, слава Богу, що ми все збили, і що у нас все добре, і без последствий, і нема жертв.
Уламки збитого безпілотника потрапили поблизу залізничного вокзалу, а саме у приміщення ювелірно-торговельного центру. Тут одразу зайнялася пожежа, яка досить швидко розгоралася, бо уламок, який сюди потрапив, попав саме в магазин, де продавався одяг. Але рятувальникам вдалося досить швидко погасити її. Постраждалих немає. В той час, коли зайнялася тут пожежа, всередині перебувало троє людей. Як наслідки можете бачити позаду мене, повністю згорів перший поверх чотирьохповерхової будівлі. Там якраз були розміщені декілька магазинів, але ми поспілкувалися із директоркою цього ювелірно-торговельного комплексу, і вона каже, що на щастя, і добре те, що ніхто не постраждав із працівників, а усе, що пошкоджене матеріальне, вони полагодять швидко. Прошу слухати.
Гучно було, дуже гучно. Ми сиділи в коридорі навіть. Да, вже давно такого не було. Це було вчора дуже чутно. Перелякались. Молодці хлопці. Це дуже Для нас це дуже, ми гордимося його, так що.
Я була в приміщенні, де знаходиться в робочий час не менше, ніж 50 людей. На той час знаходилося, слава Богу, всього 3 людини. Це той приклад, що відбувається на сьогоднішній день не просто десь на фронтових територіях, в центрі Києва. Влетіло, загорілось, пожарники приїхали вчасно, все загасили і працюємо далі.
Як пізніше стало відомо від повітряного командування, що безпілотник над столицею – це український Bayraktar, який під час планових польотів некеровано залетів у небо Києва. Тому було прийнято рішення, щоб не сталося ніяких трагічних наслідків, працювати по ньому. І от, власне, мобільні групи ППО почали його збивати, потрапили прямо у ціль. Техніку знищено, але, на щастя, немає потерпілих. Чому так сталося і чому український Bayraktar некеровано залетів у небо столиці, зараз розбираються фахівці. Ось така наразі ситуація тут, Аню.
І будемо чекати їхніх висновків. Дякую тобі, Марто. Марта Шикула була з нами із столиці на зв'язку. Далі йдемо. Наша арта отримала додаткові очі, безпілотники «Посейдон», що здатні здійматися на 4 кілометри, передавати чітку картинку вже на озброєнні артилерійської бригади і розвідувального батальйону ЗСУ. Бійці пройшли шеститижневе навчання, щоб опанувати ці БПЛА. П'ятому каналу вони розповіли, що вже кортить підняти в небо цих убивчих пташок, щоб коригувати по московитах нашу артилерію. Окрім «Посейдонів», українські військові отримали від благодійників пункт управління безпілотниками та британські вантажівки ДАФ. Як усе це допоможе розвідникам та артилеристам нищити москалів, дивіться в сюжеті.
Розвідники оглядають новенькі посейдони і вже уявляють, як ці пташки допомагатимуть робити росіян хорошими. Досі бійці лише навчалися оперувати цими БПЛА, а тепер приймають комплекс на озброєння. До одного входять три безпілотники, кожен із яких коштує 100 тисяч євро. Він на вагу золота.
Це постійно розхідний матеріал, от, але кожен із наших бортів ми любимо, от, як власних дітей.
Адже завдяки очам у небі бійці коригують удари української артилерії. Переважно для цього і використовуватимуть розвідувальні посейдони. Хоча ці БПЛА можуть нести у собі й вибухівку. Як кажуть воїни, не з порожніми руками до ворога.
Як був один персонаж із одного ролика, от, мені подобається, як воно все горить, люди бігають. От, ну, росіяни не дуже люди, тому подобається, коли у них щось палає.
Часто палає у них завдяки вашим зусиллям?
Завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям наших колег на гарматах, от, палає часто, і ми працюємо над тим, щоб Відсоток палання зростав і зростав.
Тому уже не дочекаються, щоби задарувати московитів смертельними подарунками. Цей боєць у війську з першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Саме у розвідці, розповідає, йому подобається вишукувати позиції загарбників і те, як метушаться, коли час їхнього перебування на українській землі доходить до логічного завершення. Це спільна робота артилерії та аеророзвідки. Вона має бути координованою і безперебійною. Тому до безпілотників у комплекті йде комплекс керування дронами. А там генератор, Старлінк, а ще робочі місця.
Всі необхідні речі і робочі місця. Це оператор, це пілот, це артилеріст-коригувальник вогню, а це командир і забезпечуючий зв'язок з артилерією. І, в принципі, вона сразу же задіяна і інтегрована в усі системи від Кропиви до цього. І позиції по цілевказуванню є фактично в режимі реального часу. Плюс для них тут, ну, набагато комфортніше, коли ти заходиш, в тебе великий екран, в тебе нема дощу, нема вітру.
Проєкт «Очі арти» у життя втілив фонд Петра Порошенка. Збирати гроші допомагала громадська організація «Справа громад». П'ятий канал долучився до цього благодійного збору. І тепер військові мають ще більше очей у небі. До того ж таких, що бачать далеко і чітко.
Дуже великий плюс цієї пташки – це те, що в неї на цільовому навантаженні є одразу нічна камера, тобто це не потрібно міняти як в лелеці цільове навантаження. Тобто там є днівна камера і ночна, тобто вони окремі. Тобто тобі потрібно прилетіти, <laughs> міняти камеру і заново летіти вже на бойове завдання.
Тобто це полегшує видимість в різну пору.
Да, видимість, да.
Окрім безпілотників, бійці артилерійської бригади отримали 5 британських вантажівок ДАФ, таку саму кількість лазнепральних комплексів і пересувну автомайстерню.
Тут є і компресор, і генератор, і станки, необхідне обладнання, і зварювальні апарати, і все. Тобто, ну і саме головне, вона дуже комфортна, дуже мобільна і дуже обладнана. Є крани, попереду є лебедка, попереду є теж підйомний пристрій.
Комплекс із 3 «Посейдонів» привезли і до розвідувального батальйону, що нині виконує завдання на півночі країни. Тут оборонці вже випробували БПЛА системою радіоелектронної боротьби. Кажуть, місія подолати перешкоду виконана.
Антени телеметрії, яка допомагає керувати літаком і допомагає отримувати нам чітку картинку.
Вдосконалити. Є чогось того, що нам не
Тобто, якщо нас спробують там задушити, в нас є можливість переходити на інші канали відеокартинки і все одно отримувати відеозапис. Тобто ми можемо Майже при будь-якій ситуації все одно отримати картинку і передати її або в штаб, або просто її зберегти і потім дешифрувати, якщо то необхідно. І великий плюс його проходження РЕБ. Тобто це дає дуже великий шанс побачити те, що ми поки що побачити не можемо. Але тепер в нас вже є така можливість.
У повітрі безпілотник може перебувати до 2 годин. Цього часу армійці переконані вдосталь для розвідки місцевості. І до пошуку вони готові. Настрої бадьорі та войовничі.
Вони дуже гарні, хладнокровні і далекоглядні.
Оптимістично звучить.
Звісно, тільки так.
Тільки не для ворога, вочевидь.
Для нього точно нічого оптимістичного не буде.
З подарунками будуть працювати.
Тобто не з порожніми руками на позиції ворога.
Так.
Маючи пташок, які передаватимуть чітку картинку в реальному часі, воїни бачитимуть окупантів як на долоні. Після цього у гру за планом вступає артилерія, завдання якої – не залишити ані сліду від чужинців на нашій землі. Лідія Середюк, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас коротенька пауза, буквально 2 хвилини, і ми починаємо, точніше продовжуємо наш марафон «Незламна країна». Будуть цікаві гості, цікаві теми, тому залишайтеся з п'ятим.